Друзі, усім привіт! Хочу попросити вибачення, що так довго не було відео. Якось то одне, то інше, дуже багато було справ, якихось там діл, то там їздили за кордон зі старшою донькою, то одне, то інше. Ну і нарешті я вирішила таки, що треба щось викласти. Сьогодні дуже несподівано ми прийняли рішення з дітками поїхати на Акву. Аква – це такий заміський центр відпочинку. Тут є озеро, от там, позаду мене. І також є декілька басейнів. Це десь 15-20 хвилин їзди від Чернівців, що є дуже зручно. Сьогодні просто страшенна жара в місті, я не знаю, десь більше 30 градусів точно. Думала зранку вести дитину в садочок молодшу, але просто дуже жарко, тому швидко вирішили зібратись і сюди поїхати, і трохи відпочити, бо дуже жарко. І дивилася прогноз погоди, що потім буде похолодання, і тому ловимо момент, як то кажуть. І вирішила вас взяти з собою. Покажу трохи тут території, як тут все влаштовано, тому залишайтеся з нами. Ми наплавались, накупались, трохи підзагорили і дуже зголодніли. Там біля басейну якось дуже все не дуже добре з їжею. Її так замало, піци нема, там картоплі фрі нема, є тільки бургери і батат. Тому я вирішила зайти тут у поряд більш-менш приємний ресторан. Ось ми зайшли, чекаємо, замовила дітям бульйончик, собі банош з бринзою і стейк. Чекаємо, поки нам це все принесуть. Покажу вам. Такий сьогодні видався такий день, майже як на відпочинку. Дуже несподівано. Вам покажу ресторан. Ось такий. Людей не дуже багато.
Тут, до речі, часто якісь дні народження відмічають. Просто сьогодні будній день, тут небагато людей. Просто жарко, як в Туреччині. Ну і тут ось це таке озеро. Спекотно тут, до речі. Вийшло на сонечко і одразу так. Дуже такий приємний вайб в цьому ресторані. Дивіться, яка краса. Я думаю, ввечері, коли тут прохолодно, тут взагалі дуже, дуже так приємно сидіти. Така класна атмосфера. Хтось там плаває на катамаранчиках. Я думаю, їм зараз дуже жарко. Загорять добряче. Ми зараз підкріпимось трохи і далі підемо плавати. До речі, зараз вже 6 година, а люди все приїжджають і приїжджають. Мені пощастило, що я знайшла місце на парковці, просто забито все.
А можно подождать?
Так, зараз майже 7 година, без 2 хвилин 7 година. Ще дуже багато людей купається, бо жара і не думає спадати. Покажу вам трохи тут лежачки. До речі, через годину воно все повинно зачинитися. Але щось так не дуже схоже, щоб народ уходив. Ось тут ще є ресторан, де можна з'їсти якийсь фастфуд, але майже не було ніякого вибору, тому ми пішли в інший. Так, це вхід. Тут є кальяни. Так, це типу дитячий басейн. Там дуже маленький дитячий справа. Взагалі для рочок. 2 рочки. І он він є такий дорослий, великий.
Людей ще дофіга. І там ще за цим ще один, але вода там прохолодна. Майже ніхто там не хоче купатись. Просто Туреччина якась. Жара просто страшенна.
Молодец.
Тому я йду класти телефон
Молодец. Так, аккуратно.
і йду пірнати у воду,
Вот мама.
бо спека дуже сильна. Не знаю. Там моя автівка вже, мабуть, вона на сонці ще, тому що іншого місця не було. Автівка там моя, мабуть, вже розплавилась. Капець. Ось така аква. В принципі, класно, нам тут дуже подобається. Я думаю, що ввечері з цього озера, чесно, не знаю, чи це природнє озеро, чи це водосховище, а з нього йде прохолода. А ось тут такий це наш, ми тут розташувались, наші речі поклали. Він такий, типу, топчан, але він як качелька, тобто його можна так гойдати. Топчан-гойдалка. Ну, взагалі вайб дуже приємний. Можна отак от закрити, щоб тебе ніхто не бачив, а можна не закривати, бо я думаю, що якщо закрити, то буде дуже жарко. Так, все, ховаю телефон, іду купатись. Ось так тут столики стоять, бачите, можна взяти якісь напої, якісь бургери, нагетси. Так файно посидіти. А якщо ти ще не за кермом, то можна якийсь коктейльчик чи пиво взяти і взагалі розслабитись. Ну, народ ще просто наповно тут бавиться, купається. До закриття, вони кажуть, вони до 8 працюють, до закриття десь хвилин 7. Але я думаю, що ніхто виганяти нікого не буде. Там після цього басейну ще є ще один теж для діток. Дуже зручно.
Дивіться, яка краса. Сонечко вже потроху починає сідати. А сьогодні 19 червня, тому воно сідає дуже пізно, темніє пізно. Водичка так блищить чудово. Просто таке враження, що ти десь на морі. Дуже красиво, дуже класно. Напишіть, як вам. Чи ви поїхали б так відпочити на день? Чи вам подобається такий відпочинок взагалі? Як вам? Усім добрий вечір. Ми вже добрались додому. Зараз близько 10 вечора, але на дворі світло. Як ви можете бачити, я вийшла політи квіти. Покажу вам трохи, як я влаштувала наш двір для літа, як ми пересіджуємо блекаути. Покажу вам трохи нашого вайбу вечірнього. Покажу свої квіточки, які я поливала. І будемо вже закінчувати це відео. Так, я придбала ось такі гарні, чудові квіточки, але вони потребують багато водички, зокрема ось ці. І ще їх, на жаль, дуже люблять жерти слизні. І їх дуже багато зараз. От так. Така от у нас ялинка. Їй вже, трохи більше, ніж 1,5 роки. Вона у нас росте. Вона щось на камеру виглядає такою сухенькою, але вона насправді досить таки пухнаста і не висушена. І вона там нещодавно пускала такі молоденькі гілочки, відростки. Я її поливаю, тобто начебто все добре з нею. От вона вже така висока була, не знаю, була ось така, мабуть, вона виросла. Так. Ось така в нас качелька. Я тут люблю сидіти ввечері, пити чайочок, чи каву, чи просто сочок, чи просто сидіти. Так, тут моя дитина молодша грає в кінетичний пісок. Я його так накриваю, щоб туди ніхто не залазив.
Включила собі ось свічечки, запалила. Так, це теж в нас квіточки. Це азалія, чи її ще називають рододендрон. Вона була дуже гарна, дуже така. Жаль, я тоді не зняла відео. Багато було уся така шапочка рожевих квітів. Ну, зараз теж вона, до речі, чудово себе почуває. Така вона дуже, дуже жива, дуже така зелена. От ці такі колокольчики тут я їх також полила. Но я вам скажу, їх теж дуже люблять слизні їсти. Не знаю, що з цими слизнями робити, то якась хімія потрібна, мабуть, але не знаю, я не дуже люблю хімію. Побачимо. А це геранька. Ну, геранька така гарна, красива, але була ще гарніша. То вже вона щось теж зів'яла, тому що мене тиждень не було в країні. Була в мене така невелика подорож, і без мене тут квіти ніхто не поливав. І тому вона так підзів'яла, і квіти зійшли з цього рододендрону. От таке в мене містечко в нас. Так, ще в нас в діточок є такий будиночок. Взимку ми тут зберігали багато чого, але зараз я тут все поприбирала, помила. І тут іноді дітки сидять, бавляться. Друзі, вже пізно, темно. Я тут сиджу ще, п'ю чайочок і ніяк не можу себе примусити вже заходити додому. Буду вже завершувати це відео. Дуже дякую за перегляд. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, вам було приємно і цікаво його дивитись. До речі, скоро я планую ще одне відео записати про обстановочку в Чернівцях, про життя, яке тут зараз, як воно тече, що змінилося, що не змінилося. От. Тому буде таке розмовне більш відео. Все, буду прощатися з вами. Усього вам найкращого, всього доброго, мирного неба над головою найголовніше. Усім па-па. До зустрічі!